Ортопедичні босоніжки від бренду Minimen. Minimen – це турецька фабрика, дуже зручні, дуже якісні. За рахунок Extra Light підошви дуже легесенькі. Правильна ортопедична п'яточка, яка гарно фіксується. Всередині ортопедична устілка з супінатором, амортизацією, що розподіляється по всій довжині ножки навантаження. Ребриста підошва, що не сковзить, не стирається. Липучки дуже гарно фіксуються. Моделька виготовлена з натуральних матеріалів, натуральної шкіри всередині, а також натуральна шкіра, що ми її називаємо теляча шкіра, це нубук. Дуже гарна моделька. Рекомендую Minimen.